Усім привіт! З вами Пан Трейд та моя аналітика та торгові рекомендації на сьогодні, двадцяте лютого дві тисячі сімнадцятого року. Отже, сьогодні рекомендую звернути увагу на золото. Розпочнемо ми традиційно вже із підсумків по попередніх торгових рекомендаціях. Основним рівнем підтримки була та й залишається цінова відмітка тисяча сто вісімдесят два двадцять шість доларів США за тройську унцію. Основою торгової рекомендації був ціновий паттерн пін-бар, як ознака відбою від вищезгаданого рівня. Таким чином, це і був торговий сигнал на купівлю у напрямку основних двох наступних цілей. Перша – сто шістдесят один і вісім відсотка розширень Фібоначчі, це цінова відмітка тисяча двісті вісімдесят нуль п'ять. І друга ціль, яка знаходиться в межах двісті шістдесят один і вісім відсотка Фібоначчі, а саме цінова відмітка тисяча триста сімдесят сім шістнадцять. Окрім цього, на шляху до другої цілі варто звернути увагу на зону потенційної корекції. Таким чином, тут існує сильна зона, сильна зона опору, внаслідок чого графік ціни може скоригуватися від неї, а саме мова йде про рівні тисяча триста десять — тисяча триста сорок у напрямку цінової відмітки тисяча двісті вісімдесят нуль п'ять, яка вже на момент, коли ми будемо говорити про справді висхідний тренд, сильний висхідний тренд на той час, буде відігравати роль сильного рівня підтримки. Тому корекція до нього стане хорошою нагодою для приєднання до висхідного тренду, а саме купівля при відбої від рівня тисяча двісті вісімдесят нуль п'ять. Наступна ціль від цього не змінюється, це рівень тисяча триста сімдесят сім шістнадцять. Тепер оцінюємо поточний стан справ. Отже, станом на даний момент результат становить плюс чотириста шістдесят п'ять пунктів. Перша ціль основна – це цінова відмітка сто шістдесят один і вісім відсотка Фібоначчі, а саме рівень тисяча двісті вісімдесят нуль п'ять. Наступною основною ціллю стане рівень тисяча триста сімдесят сім шістнадцять доларів США за тройську унцію. Отже, рекомендую зберігати довгі позиції, хто ще не в ринку, шукати можливість для відкриття таких. Саме мова йде про купівлю. Ймовірно, що на менших таймфреймах, оскільки торговий сигнал на денному графіку ми вже з вами отримали раніше. Власне кажучи, ми його результат зараз і розглядаємо. Рухаємося далі. Оцінимо з вами місячний таймфрейм, що з того часу змінилося і яку ідею ми повинні з вами взяти, тримати за основу. Основний рівень підтримки, цінова відмітка тисяча сто вісімдесят два двадцять шість, вона не змінюється, залишається основним рівнем підтримки. Бачимо, що попередній місяць закрився сильним ціновим паттерном на купівлю.
Він носить назву ді бі ел ейч сі, і крім того, він став ознакою відбою від даного рівня підтримки. Основною ціллю залишається цінова відмітка тисяча п'ятсот доларів США за тройську унцію. Відповідно, ми сюди розглядаємо зростання, сюди я рекомендую тримати довгі позиції, у випадку саме довгострокової торгівлі. Якщо ваша торгівля не довгострокова, це не заважає орієнтуватися саме на дану торгову рекомендацію, просто пріоритет буде саме на купівлю, але торгуючи вже на менших таймфреймах. Наступне, що варто взяти до уваги, це рівень шістдесят один і вісім відсотка Фібоначчі, він також буде важливий, тисяча п'ятсот вісімдесят чотири нуль вісім. Виходячи з того, що ми зараз маємо, на найближчий довгостроковий період це основна ціль, основний максимум. Оскільки вище у нас буде знаходитися сильна зона опору, яка, ймовірно, за моїми оцінками, вище ціну найближчим часом не пустить, без якихось суттєвих корекцій. Поточно графік ціни зараз знаходиться в межах торгового коридору. Нижній рівень це тисяча сто вісімдесят два двадцять шість, верхній рівень обмежується рівнем Фібоначчі тридцять вісім і два відсотки. Він і є основною найближчою ціллю. Тепер розглянемо чотирьохгодинний таймфрейм. Так, сильним рівнем підтримки виступає цінова відмітка тисяча двісті. Рекомендую продаж при пробої трендової лінії, лінії підтримки. При досягненні рівня тисяча двісті нуль нуль рекомендую купівлю при відбої від даного рівня. Даний торговий сигнал, він абсолютно гармонійний із вище сказаним, особливо маю на увазі місячний таймфрейм. Ми пам'ятаємо, що довгостроково рекомендовано робити акцент саме на довгі позиції, тобто шукати можливість для купівлі на менших таймфреймах. От, власне кажучи, ми зараз про таку рекомендацію і говоримо. Повторюсь, це купівля при відбої від рівня тисяча двісті нуль нуль. Окремим торговим сигналом на купівлю стане пробій рівня опору тисяча двісті сорок чотири двадцять сім. На цьому моя аналітика та торгові рекомендації завершуються. З вами був Пан Трейд. Бажаю вам успіхів, вдалої торгівлі та до нових зустрічей!